Давайте я допоможу.
Дякую.
Давай ще одна.
Ще одна.
Дякую.
Ви без очків не бачите, да?
Га?
Без очків не бачите?
Його, ви можете його до тролейбуса
Вообще не бачу. Мене,
Да, звичайно.
довести?
дивись, мене ліве око вообще мертве.
Глаукома.
Давайте я вас проведу.
Ні, дякую.
Та чому ні?
Ви ж самі тільки що
Дякую.
Вам на тролейбус, да?
просили. Тільки
Давайте понесу.
О, але нас на Україні добрі люди є.
добрі люди, подивіться, які ціни.
Да, да.
Подивіться, як базар устроєн.
А що?
А як ви так без очків?
Мене ліве око вже мертве.
Воно ледь бачить, да?
Направе тільки два відсотки, а то бачу ближче трошки.
Я не знаю, як ви так ходите, чесно, я дуже здивований. Тут сходинка.
Кажу до жінки, то ти ж поїдь. То ти, каже, трошки бачиш, але вона теж нездорова, знаєш.
То ви приїхали скупитися продуктами і зараз назад.
Ну,
А жінка ваша не може з вами їздити?
є і сахар дорогенький. Бачиш, яка зустріч, чуєш, яка зустріч, а?
Тут лавка. Да, да.
Десь Бог послав так тебе. Ага.
Я просто побачив, що вам жінка допомагає. То ви кажете, у вас два відсотки всього.
Пішов на театральну одну, пішов далі. Шість разів підбирали лінзи, не можуть підібрати. Ну.
Я не уявляю, як ви взагалі.
Дивись, дивись, оце бачу ближче, то йду.
Угу.
<laughs> Бордюра біле, ба, йду. На помацки, по, по сільському, на помацки йду.
А чого саме в Рівне приїхали за продуктами?
Там у нас є базарчик є, але я приїхав, бо хоч я мало працюю, мені треба було до дрельки свердло, як то називається, патрона. То я тако трошки бачу чуть-чуть. Лапаю, ага, туди треба свердлити. <laughs> Ну, мені вже, оце, якщо доживу дванадцятого серпня, буде сімдесят п'ять років.
Капець, капець. Угу.
Бо я себе держу, щоб не, не показують на людей, що я вже такий, знаєш, дід там якийсь хочу.
Угу.
<laughs> п'ятдесят років проробив в Рівному. У мене такі очі пішли. От блоки ложиш, дивишся, щоб нікому, нікому ногу не підловив.
Угу.
Плити ложиш теж, і це на нервах, оце, оце таке.
Ну да, через роботу посадили зір.
Да.
У вас ще й такий пакет важкий.
Ну, завтра неділька свята, щось, щось зготує.
Я вам сюди в карман покладу гроші для дружини.
Нащо?
Може, вона любить щось солоденьке, то ви щось купіть для неї, добре?
Да. Миша, дорогенький, ну нащо?
Ви купіть за ті гроші, квіти, щось таке для вашої жінки.
Ні, куплю на любить морозиво. Я куплю.
О, морозиво купіть. Це маршрутка приїхала. Давайте мені пакет.
Добрий день, візьміть сліпого е, до, до вокзала, добре?
Так, обережно, обережно. Все, до зустрічі тоді.
Щасливенько, щасливенько.
Бережіть себе.